Один із найпотужніших інструментів у вашій творчості відіграватиме маска. Ефективне використання – це ключ до створення яскравих та крутих композицій. Якщо ви працюєте з After Effects, то вам потрібно полюбити маски як першу полуницю чи черешню без черв'ячків. Маски є фундаментальною функцією в After Effects, яка дозволяє вирізати та поєднувати різні елементи разом, створюючи швидкі переходи, а також є основою візуальних ефектів і композицій в моушн дизайні. Маски дозволяють визначати видимість окремих частин шару, як це працювало Photoshop чи Illustrator. Ви можете відокремити об'єкт на фото чи відео, створити фігури та інше. Маску можна малювати на будь-якому шарі, який ви імпортували в програму. Круто! А як створити маску? Дуже просто. Щоб створити маску, вам спочатку потрібно вибрати шар, до якого ви хочете її застосувати. Потім візьміть інструмент Rectangle Tool або Hotkey Q. І простим клацанням наші виділяєте папки на робочому столі, ми створюємо нашу першу маску. Вітаю! Будьте уважні, вам обов'язково потрібно вибрати шар, перш ніж малювати будь-яку маску. До речі, усі вони малюються з верхнього лівого кута. Щоб малювати з центру, нам потрібно нажати Command або Ctrl. Якщо малювати квадрат чи еліпс, то утримуйте Shift для збереження ідеальних пропорцій. Однак в більшості випадків вам потрібно буде намалювати щось більш довільне. Тоді на допомогу приходить Pen Tool, перо, гаряча клавіша G. Дуже схоже знову-таки на інструмент з Photoshop чи Illustrator. А щоб створити заокруглені кути, я клацаю та, не відпускаючи мишку, починаю тягнути лінію, створюючи так назване без'є. Знову таки, будьте уважні, щоб утворилась фігура, маску обов'язково потрібно замкнути. На пері у вас з'явиться маленький кружечок, що означатиме про замикання фігури кінцевої точки з початкової. Тут справа практики. Тепер спробуємо зрозуміти, як же вони працюють. Властивості маски на таймлайні відкриваються одразу, як тільки маска буде створена. Якщо у вас такого не трапилось, нажміть гарячу клавішу M. І перша властивість – це Mode, який означає, що робитиме маска. Add – додавання, ставиться автоматично та показує лише те, що всередині маски. Subtract – відняти, показує все, що не в межах. None – виключити маску. Інколи буває корисно, коли вам потрібно залишити маску, але на певний період часу подивитись результат без неї.
Інші режими ми більш детально розберемо вже на головному курсі. Також не забуваємо про організацію. Ви можете змінювати назву маски, нажавши Enter та колір маски. Це буває дуже корисно. Далі, Mask Feather, який урегульовує жорсткість та м'якість країв маски. Воно вимірюється в пікселях та відштовхується від контура. К приміру, я поставлю значення двісті, тоді розмиття маски з середини та зовні буде по сто пікселів. Mask Opacity регулює непрозорість маски. Буває корисно, коли у вас багато масок. Mask Expansion – збільшення чи зменшення маски. Буває, що виділиш об'єкт, бачиш, що трішки не попали, треба змінити масштаб. І щоб це все знову-таки вручну не змінювати, дуже допомагає функція Expansion. Щоб відкрити маску, яку ми наложили на шар, як я вже говорив, гаряча клавіша M. Але можна відкрити одразу маску і її властивості, клікнувши швидко два рази hotkey M. Оскільки програма After Effects призначена для анімації, то ми, звісно, можемо анімувати нашу маску. Добре, я нажму на годинник біля Mask Path, щоб поставити ключовий кадр, відступлю на таймлайні декілька секунд та передвину довільно наші точки. Давайте виберемо одну з них. Прошу звернути увагу, вибрана точка рахується тоді, коли квадратик зафарбований. Це добре видно відносно інших квадратів, які мають лише обводку. Отже, передвигаємо нашу фігуру, як нам заманеться. Зверніть увагу, що на таймлайні автоматично з'явився ключовий кадр. Дуже добре. Тепер давайте оцінимо наш результат. Непогано. Я це все видалю. І перейдемо до практики, щоб краще засвоїти матеріал. В мене це анімоване відео, у вас може бути просто статичний логотип, що також часто використовується. Отже, відблиск матиме косий напрямок. Я виберу свій логотип, що в мене є. Це відкриємо цей шар. У нас є просто логотип біленький, нічого такого. І просто відео з анімацією логотипа. Я видалю звідси поки що нашу маску і включу верхній шар. Ну що ж, давайте створимо нашу квадратну таку маску на верхньому шарі. Я виберу Rectangle Tool, щоб вибрати будь-який інструмент із наших шейпів, просто зажміть на цей інструмент і ось так можна вибрати. Тобто зажимаючи мишку. Добре, і просто намалюю. Що ми можемо робити з нашою маскою? Щоб вибрати просто будь-яку точку, нам буде достатньо вибрати Pen Tool, hotkey G. Далі ми можемо вибрати будь-яку точку.
Якщо нас цікавить вибір декількох точок, ми можемо зажати Shift і вибрати одразу декілька точок. Або їх ще називають вершини. Є ще третій спосіб, як одразу вибрати всі точки. Нам потрібно вибрати спочатку одну вершину, а далі вибрати Selection Tool і так, ніби ми вибираємо папки на робочому столі, ось таким чином вибрати всі наші вершини. І останній спосіб, певне, самий простіший і самий швидкий, як вибрати всі наші точки. Просто потрібно вибрати шар, там де знаходиться наша маска, і нажати на маску. Як бачите, всі наші квадрати одразу стали такими зафарбованими. Добре, я поставлю ключовий кадр на Mask Path. Я хочу зробити цей блік десь звідси, тобто десь з першої секунди. І до першої секунди двадцятого кадра я хочу, щоб він рухався в кінець. Тобто, знову таки, вибираємо нашу маску і рухаємося ось таким чином. Подивимось. Так, непогано, але зараз це просто виглядає, наче якась прямолінійна лінія. І я хотів би зробити її під углом. Добре, що ми можемо зробити з нашою маскою? Як ми можемо її повернути, можливо, змасштабувати та інше? Дуже легко. Наш інструмент Selection Tool вибираємо, hotkey V, і два рази клікаємо на будь-який point. Ось таким чином. Як бачите, з'являється у нас інструмент такий типу масштабування маски. Ми можемо її змінити, то можемо масштабувати, ми можемо змінити тут позицію маски. А також, якщо ми вийдемо за межі маски, ми можемо її обертати. Я зроблю такий невеликий нахил. Ось таким чином. Подивимось. Як бачите, в кінці вона стає на нормальний нахил, такий, який ми запам'ятали. Ми можемо або знову-таки тут повернути його, ось таким чином. Зайвий раз попрактикуватись нам не завадить. Добре, подивимось. Непогано, можна зробити трішки довше, десь до другої секунди. Я виділю ключі, нажму еф дев'ять. Подивимось. Непогано. Давайте зайдемо в Mask Feather, щоб зробити її більш розмитою та реалістичною. Викрутимо. Я поставлю приблизно в сорок п'ять. Подивимось. Так, мені здається, вже тепер занадто довго, і вона занадто багато уваги на себе бере. Зменшу швидкість на нашому таймлайні. Як ви розумієте, я можу змінити легко колір, зробити його якимось Більш незрозумілим, наче це якесь додаткове світло кольорове, але мене влаштовує поки що просто білий колір. Добре, тепер я зайду в Mask Opacity і можна трішки зменшити непрозорість. Я поставлю, давайте, дев'яносто відсотків. Подивимось. І я хотів би зробити цей відблиск трішки меншим, щоб не редагувати нашу маску ось тут, тому що наші ключі, якщо ми відредагуємо, відредагуємо тут на початку, так, то там на другому ключі маска знову буде широка. Тому нам дуже допоможе зараз Mask Expansion. Ми можемо просто подивитися, де вона у нас гарно видно, наш відблиск, і зробити його трішки меншим. Приблизно таким. Подивимось. Да, досить непогано. Наприкінці можна обрізати наш шар, нажати Alt і права квадратна дужка. І на початку, там де його не видно, теж можна його обрізати Alt і ліва квадратна дужка. Подивимось все разом.
Ми дослідили лише маленьку частину безмежного всесвіту моушн графіки. Якщо бажаєте поглибити свої знання, тоді приєднуйтесь до мого основного курсу After Effects. Посилання в описі.